З середині березня в Україні розпочався збір деревного соку, одного з цінних та поживних лісових продуктів. Заготівля березового соку самовільно заборонено. Не можна просто піти до лісу, обрати собі дерево, просверлити отвір у його стовбурі і збирати сік. Назбирати кілька літрів соку, але інспектор розцінить це вже як пошкодження дерева, окрім штрафу, ще й відшкодуєте збитки державі, а це тисячі гривень. Заготівля березового соку в парках, скверах та інших зелених зонах є порушенням одного з пунктів правил утримання зелених насаджень в населених пунктах, що передбачає штраф від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. Збирати березовий сік шляхом свердління, отворів або зарубки заборонено. Штраф за вказане порушення передбачене статтею сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення і становить від трьохсот сорока гривень. Приватні особи мають право збирати березовий сік без спеціального дозволу лише на власному подвір'ї чи ділянці. Метр від неї вже порушення. Біологи, в свою чергу, вважають, що в місті не бажано збирати сік, особливо біля інтенсивних автотранспортних шляхів, оскільки йде викид вихлопних газів. Це все осідає на поверхні ґрунту, потім розчиняється, йде у ґрунтові води, і ці ґрунтові води надходять із березовим соком, далі рухаються по дереву.